Червоний Хрест в якості гуманітарної допомоги передав комунальному підприємству «Вода Донбасу» обладнання для насосних станцій.
В начале этого месяца э, была подарена гуманитарная помощь от Донецкой областной организации Общества Красного Креста при поддержке Люксембургского Красного Креста. Установка – это преобразователь, э, который тоже способствует улучшению подачи качества воды для нашего населения.
Встановлення на насосній станції частотного перетворювача дозволяє вирівняти тиск у водоводі й тримати його.
Даний частотний перетворювач е, був змонтований на початку поточного місяця. Його нам надала гуманітарна місія Червоного Хреста е, Люксембургу. Е, Фірма Danfoss дуже високої якості. Е, Даний апарат е, дозволить нам в умовах дефіциту води е, скоротити подачу, що нам дозволить е, використовувати цю воду е, більш е, спрямовано і надавати її меншим обсягом. Е, І це дозволить нам подавати її всьому населенню, і в будь-яку ситуацію ми зможемо регулювати е, кількість цієї води.
Це обладнання спеціально розроблене для задач управління насосами й успішно зарекомендувало себе при модернізації об'єктів водопостачання і водовідведення.
Даний агрегат, частотний перетворювач, дозволить зменшити потужність. І це в умовах дефіциту води, яка надходить нам, дуже для нас важливо. Тобто ми зможемо використовувати, це, використовувати цей насосний агрегат е, в поточній ситуації. Це полегшить дуже роботу персоналу. Якщо е, раніше потрібно було виконувати велику кількість маніпуляцій, то тепер достатньо е, машиністки е, натиснути дві кнопки, і вона все це буде контролювати. Е, У нього є цифровий дисплей, який від, е, всю інформацію на собі відображає. Ну, це дуже зручно, це обладнання двадцять першого сторіччя, скажімо так.
Водопостачання останнім часом – це дуже болюча тема для нашої громади. І Товариство Червоного Хреста і в цьому випадку не лишилось осторонь. За останній місяць насосні станції води Донбасу отримали два перетворювачі, датчики тиску та необхідну кількість матеріалів для встановлення цього обладнання.
В общем-то, было затрачено восемьсот девяносто три тысячи гривен. На протяжении восьми лет Международный комитет Красного Креста и Красного Полумесяца постоянно помогает именно водам Донбасса, потому что очень сложная ситуация. Это когда были и АТО, а теперь уже военная ситуация. Помогали и оборудованием, и топливом, и другими средствами, которые были необходимы для подачи воды нашему населению.
Мета такої гуманітарної допомоги – допомагати максимально ефективно використовувати енергію та ресурси. У товаристві Червоного Хреста зазначають, що й надалі будуть допомагати як мешканцям, так і підприємствам у такий нелегкий час.